Декілька днів знадобилось працівникам ЖЕКу, щоб навести лад у технічному підвалі будинку на вулиці князя Романа, один. Та розпочалось усе зі звернення мешканців будинку до громадської організації «Рівненський громадський контроль». Тоді власники квартир на першому поверсі переконували, від смороду навіть у своїх квартирах, не кажучи вже про під'їзд, поступово отруюються.
Пальто, може, з шкафа витягнеш і треба духами. Ніхто нічого не робить. Ми все-таки ми гроші якісь платимо. Платимо і квартплату, платимо і, і все.
З кожним роком все хуже і хуже робиться. Всі каналізації, це каналізацію треба міняти, труби треба їх міняти. І не буде нічого тут проблем ніяких, а його нічого ніхто не робить. Кому воно треба? Якщо починає тікти, ми визиваємо ЖЕКа. Люди почистять і на цьому кінець. І далі продовжується. Ви вже й зараз чуєте, що тут робиться.
Спустившись до підвалу, ми зрозуміли усю критичність ситуації. Каналізаційні труби в багатьох місцях протікали, навколо купи сміття і калюжі. Та найбільше нас вразив водопад із труби. Після висвітлення у громадському контролі цієї проблеми на реакцію довго чекати не довелось. Працівники житлово-комунального підприємства з підвалу вивезли машину сміття та залатали труби. Зрозуміло, повністю вирішити тут проблему зможе лише капітальний ремонт.
А вот это, я говорю, я вам обещаю, что это сейчас будет уточнение. Мы в капитальный план капитального ремонта подаем здесь полностью заменить всю, всю внутрянку по канализации. Здесь самая страшная канализация.
Тим часом мешканці позбавились від постійного смороду.
Різниця відчутна, ходити можна через під'їзд, мешканці, які живуть на першому поверсі, теж задоволені. І взагалі я дуже задоволена і роботою громадського контролю, і який очолює Дмитро Якимець, і ну, просто результат на обличчя. І хочу сказати, що приїжджайте до нас ще, може, у нас зміниться все на краще.
Громадський контроль і надалі контролюватиме ситуацію у цьому підвалі, адже усунення протікання – лише перший крок.
Ви знаєте, те, що комунальники міста от в цьому випадку відреагували на наші звернення, дуже добре. Критичну ситуацію усунули. Однак вона може повторюватися, адже труби дуже старі. І поки не проведуть капітальний ремонт, ймовірність прориву повторного дуже висока. Ми розуміємо, що це напряму залежить від міської влади і виділення коштів. Тож допоки чекатимемо, громадський контроль періодично навідуватиметься до цього підвалу, аби ситуація хоча б не погіршувалася.